Добрий день! Хочу вам сьогодні розказати про кабачки, які я буду садити. Перший гібрид Ясна. Це насіння Клаус, ранньостиглий гібрид 35-40 днів, високопродуктивний універсальний кабачок, дуже урожайний. Наступний гібрид Немо, ранньостиглий 45 днів, гібрид від Lucky Seed США, це дуже теж гарний урожайний гібрид, я ним задоволена була. І садила, дуже урожайний. Наступний гібрид Супердонія. Це також ранньостиглий гібрид, 40-45 днів, високопродуктивний гібрид із Франції Клаус. Так, наступний гібрид іде в нас Езра. Я його не садила, але це він теж із типу Іскандер, 40-42 дні. Будемо пробувати, тому що я не знаю, що він з себе представляє. Так, наступний гібрид у нас іде Арал. Цей садила, він дуже ранній, цей 30-35 днів. Це у нас Саката йде Японія, він дуже урожайний. Я його раджу, тому що сама собі купила аж 3 упаковочки, щоб посадити на цей рік. Наступний гібрид у нас Ардендо. Цей гібрид не садила, не знаю, що він себе представляє, але теж ранньостиглий, високопродуктивний, будемо пробувати. Так, наступний йде у нас гібрид Аймаран, також не садила, ранньостиглий 40-45 днів, гібрид тривалого періоду плодоношення, будемо дивитися, перевіряти. І у нас вже йде самий популярний в нашому городництві, це Кавілі, всі ми його знаємо, це надранній кабачок, 35-40 днів, дуже теж урожайний, гарно себе зарекомендував, раджу. І можна подивитися по цінах, які ціни, ціни приємні, можна садити. Ціни приємні, можна садити. І ще у нас тут йде гарбуз Лонг Неаполь, і в нас його дуже люблять. І також купила собі квасолю Серенгенті, вона спаржева, акуратненька і дуже урожайна ця квасоля спаржева. У нас її люблять дуже. Наступна квасоля спаржева Ольга, теж вона кущова, теж гарно урожайна. Так, наступна квасоля Патіон, теж вона кущовка і дуже сильно гарно урожайна. І ще один сорт квасолі на точку. Я її пускаю на огірочну підв'язку, і вона в мене там гарненько в'ється і приносить нам задоволення, тому що ми її дуже сильно любимо. Взяла, це дочка мені взяла собі, захотіла купити собі такі помідорчики Фатіма. Це вже ми його вже знаємо, дуже урожайний. Наступний перчик Анастасія. Дитя хоче попробувати, нехай грається.
Так, і ще Атлант, це перчики, ми вже всі його знаємо. Урожайні, гарні. Наступний сорт помідорчиків Кібіц, вони маленькі кущики і дуже сильно урожайні. Надію Тарасенко вже і говорити нема чого, тому що всі ми його знаємо. Кукурудза цукрова Оверленд урожайна, парижський корнішон, теж не треба розказувати, всі знаємо. Баклажан Алмаз. І ще один баклажан у нас чорний красень. Це я для себе взяла, тому що в мене цих сортів не було. І взяли ще собі морковку Кампіно. Брокколі, дочка у мене дуже любить, взяла собі, хоче попробувати теж сама посадити. Нехай садить, нехай грається. Так, цю капусту китайську садила, урожайна, гарна. Грибна трава також у нас гарно йде, вкусна. Естрагон для чаю. І розмарин, спеції. Це вже починається грядочка для спеції буде садитися. Так, селеру кущову взяли, селеру таку, щоб можна їсти, вкусну. І також корніву селеру взяли Аніта. Попробуємо. Дочка ще собі взяла шпинату красень Полісся. І йдемо до квіток. Дуже полюбляємо квіточки.